Які ціни зараз на трактори? Скаут 504 Цешка, ціна 13 400. Тут не в ціні проблема, а в тому, що він на кінець то вже є. Оновлена усилена версія Terra Force 255X 5150 з нашою доставкою. Скаут 504. Сама велика потужна 50-ка, ціна 9 тисяч доларів з доставкою. Сама халявна топова кабіна 10 300 доларів. 50-ка з компресором, з реверсом, ну є все, можна сказати. ДТЗ 53, 54, 35 7650. Для дому, для дачі Булат 185 на широких колесах, плуг фреза 2600 доларів з доставкою. Ну і можемо поміняти будь-який з цих тракторів на ваш любий китайський міні-трактор, мототрактор чи будь-який там з китайського мотоблока на чотирьох колесах переобладнаний тракторець. Любий з цих моделей і інших обмінюємо без всяких там зайвих питань. Від вас фото вашого трактора на Viber, він повинен бути справний. І доплачуєте, берете якогось крутішого mini-tractor, типу такого з кондиціонером скаута. Або любий інший з нашого сайту.